Взаємна любов, туга за країною
І вишня цвіте, тільки чужі ми тут.
та звитяга. І хоч вперше прем'єра опери «Запорожець за Дунаєм» відбулася понад півтора століття тому, її події актуальності не втрачають, розповідає режисер Андрій Маслаков.
За Дунай – це значить Турція. На сьогоднішній день більш актуальної теми, ніж «Запорожець за Дунаєм», немає. Тому що «Запорожець за Дунаєм» – це історія про те, як Катерина, цариця російська, відіслала козаків, просто їх вигнала з території центральної України.
Очікувати традиційного розвитку сюжету, який був дотепер в опері, не варто, говорить режисер. Глядач побачить тут все, що болить та хвилює сьогодні.
Про біженців, тема про діаспору – це все, що є в нашій виставі.
А морди такі ж пикаті, мордаті, тільки дивіться, інші. Все своїми жирними ротами прославляють нашу Україну, а руками своїми скубуть. Скубуть її бідненьку.
Моя героїня дуже хоче повернутися додому в Україну. Інші дівчата не дуже хочуть.
Що для вас та Україна? Оце сало та горілка?
Так, сало!
Ні, справді. Понап'яли тих вінків і вдають із себе молодиць незайманих. Тьху!
А я хочу. Відчай в неї від того, що наші нелюди роблять з Україною.
Події відбуваються в козацькому човні «Чайці», який вгруз в турецький пісок, говорить пан Андрій. Всі декорації режисер розробив власноруч.
В нашій постановці ковчег, який приїхав сюди 250 років тому.
Це якісь символи чи це...
Це символ, це український, це козацька чайка, яка приїхала 250 років тому.
Хотів, каже, показати українську натуру.
Із борта корабля ростуть огірки, ростуть помідори, це все сажає Карась.
А ось і він, Іван Карась, колишній козак Запорозької Січі у виконанні актора театру Олександра Гуменного.
Урхан! Урхан? Мене звати Урхан Стара.
Ах, стара!
Втім, без козацького одягу та шаблі, а в турецькому костюмі, говорить його персонаж у цій постановці особливий.
Він взагалі не такий, як в Артемовського. І саме цим він мені і імпонує, тому що якби він був такий класичний і саме той, який був прописаний, то, як на мене, він був навіть частково антиукраїнський.
Наприкінці герої перевтілюються, вирішують йти захищати країну.
Вони беруть якір.
Шаблі не працюють сьогодні, інша зброя треба. Вони переплавляють це все.
Та кують нову зброю. Побачити прем'єру глядачі зможуть 6 та 7 квітня у Черкаському драматичному театрі. Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.